Черкаський гурт «Козак Мамай, брати січовики» додав до передвиборчих гонок українського колориту.
Козацька воля, козацька доля, козацька слава повіки не вмира.
Сьогодні дуже відповідальний день для нашої держави, тому що сьогодні вибираємо своє майбутнє. І для того, щоб нагадати, що ми є українці, що у нас є козацький дух, що ми вибираємо дійсно наше майбутнє для наших дітей, для онуків і для самих себе, то тому, щоб нагадати, що ми є українці, ми проводимо таку акцію.
Свій похід учасники гурту розпочали по обіді. Виступами просто неба охопили район Д та площу 700-річчя. Музики і співали, і грали на музичних інструментах. Містяни такий креатив оцінили схвально.
Цей виступ мені додав настрою, віра в Україну, звісно, в мене <clears throat> покращилась. Да.
Дуже полегшує. Одразу хороший настрій з'явився. Тому що взагалі робота важка, спостерігача і членів комісії, а це як така хвилина відпочинку.
Черкаські козаки власним виступом теж неабияк задоволені, бо агітували не за конкретну політичну силу, а за Україну. Музики кажуть, подібні акції проводитимуть і надалі.
Ну, дуже добре, дуже добре, навіть не хотіли відпускати, ми виступали двічі. Кажуть, ми позвали і сусідку, і кума прийшла, ви вже уходите, виступайте ще. То ми інколи залишалися і співали двічі концерт.
Світлана Литвак, Віктор Надточій, ВІККА Новини.